Волинянка Валентина вперше потрапила в перинатальний центр. На вході, каже жінка, одягати бахили не довелося.
Дуже задоволена, забираємо внучку. Так, племінник військовий, воює. Забираємо другу нашу дівчинку. Коли ми тільки в вестибюлі, я думаю, що не потрібні бахили в, в такому випадку. Я теж як медик рахую, що це коли піднімаєшся вже десь, то так.
Бахили – чохли з поліетилену, які одягають на взуття. В медзакладі використовують лікарі в реанімації, операційних та інших спеціальних приміщеннях. Для пацієнтів, каже меддиректор з епідеміології Назар Орел, такої вимоги немає.
Не існує жодного нормативного документу, який говорить про те, що відвідувачі мають використовувати бахіли при відвідуванні закладів охорони здоров'я. Ми дивимося через призму підвищення ризику захворюваності на інфекції, якогось ризику від того, що бахіли не носять відвідувачі, для пацієнтів це ризику не несе. Тому і в нас діє і успішно діє така практика.
Сестра господиня Алла Вовчик прибирає відділення зі спеціальним возиком.
Прибираємо приміщення два рази в день, але ще по мірі забруднення також прибираємо. Якщо щось, підмітаємо, витираємо вологими ганчірками. Відвідувачі приходять без бахіл, в своєму взутті. Хто має ну, перезміни, взувають перезміни, а так в основному без бахіл.
Одразу у перший день після пологів до породіллі Діани приходили відвідувачі.
Я тут вдруге, перша в мене була двійня. Відвідувачі приходили майже кожного дня. Це в основному мами були. Наші брали з собою тапочки, просто хто які любить.
Наші пацієнти, використовуючи бахіли, знімають їх, відповідно бруднять руки і після того їх переважно не миють. І тими брудними руками потім вони торкаються значущих епідемічно об'єктів, це ручки, це частини свого тіла, і таким чином переносять інфекцію, яка була на підлозі, до якої б вони ніколи не торкалися. І таким чином ми вирішили, що все ж таки, не використовуючи бахіли, наше епідемічне благополуччя в нашому закладі буде більшим, ніж якщо ми будемо використовувати. І як ви пройдетеся, якщо приміщенням нашого закладу, ви побачите, що у нас чисто.
Завідувач кафедри екології та охорони навколишнього середовища Волинського університету Володимир Радзій каже, поліетилен, який використовується при виробництві бахил, може бути різної щільності. Відповідно до законодавства України, бахили відносяться до відходів, які повинні потрапляти на повторну переробку.
Але якщо потрапляють такі матеріали на полігони твердих побутових відходів, то вони період розпаду, в залежності від щільності цього матеріалу, буде становити від ста до чотирьохсот років. З тим відвідуванням двісті відвідувачів на добу десь буде утворюватися протягом року понад двісті кілограм таких відходів.
Організація дотримання санітарно-гігієнічного режиму в закладі – це відповідальність керівника закладу. Часто відвідувачів є більше, ніж один, і це, уявіть, на сорок ліжок, якщо до кожного прийде по три, це сто двадцять людей прийшло через відділення. І це додаткове навантаження на персонал, який здійснює це прибирання, і є, в якому у нас практично в кожному закладі є дефіцит.
За словами Тетяни Трач, заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я, статистика закладів, у яких у внутрішньому порядку є вимога використання бахил відвідувачами, не ведеться. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.